Друзі, вітаю! Схожа тема з казочками про овочі дуже популярна, адже наступна казочка називається «Всесвіт овочів» Лебедєва Тимура. А, ну, поСЛУХАймо. Давно-давно в далекій-далекій галактиці летів космічний корабель. На ньому були тонни фруктів, овочі, ягоди, горіхи та гриби. Але коли корабель пролітав над екзопланетою П П В сімсот тридцять дев'ять, він зіштовхнувся із супутником П П В сімсот тридцять дев'ять Л, П Ч п'ятдесят шість екзопланети П П В сімсот тридцять дев'ять. Корабель почав падати на екзопланету, та через деякий час падіння корабель влетів у гору на тій планеті, розсипався на тисячі шматочків. Усі продукти розлетілися на сотні метрів, а коли вони впали, їх полив дощ, а в цьому дощі були елементи, які оживили всі запаси продуктів, усі овочі, усі фрукти, усі ягоди, усі горіхи та навіть усі-усі гриби. Через чотири місяці там з'явилося декілька поселень. У першому живуть овочі, у другому поселенні живуть фрукти, у третьому поселились ягоди та горіхи, а в темному лісі живуть гриби. Але одного разу на планету прилетіли інопланетяни, які почали захоплювати ці міста. Першими стали до бою овочі, які стримували загарбників. Зараз ми познайомимося із головними персонажами. Перший – Фів, звичайна рукола, яка полюбляє сік, вітамін С, трішки соромиться у групі своїй та працює танкістом. Другий персонаж – огірок Пілі, має дуркуватий вигляд і не вміє розмовляти, показує все жестами, працює гранатометником. Останній, третій, це буряк Бурі, любить командувати, трішки хвалькуватий і працює автоматником. «Бурі, Бурі, Бурі!» – кричить Фів. «Що таке?» – питає Бурі. «Там відбувається новий наступ на нас», – дуже схвильовано говорить Фів. Тим часом Піллі показує жестами, що вона за сто метрів.
Добре, готуйтеся до атаки, промовляє Бурі. Атака інопланетян була довгою, тривала сім годин, але після довгого наступу чужинці почали відступати, тому що прийшла допомога з боку фруктів, ягід та горіхів. Через один місяць війна була завершена. Нарешті друзі зустрілися не на фронті, та їхнє життя ставало все кращим і кращим, але в лісі залишився останній інопланетянин. Далі буде.